Добрий день. Отже, про самооцінку. Що це таке, якби? Отже, деякі люди помилково вважають самооцінкою деякі не пов'язані з цим аспекти життя, умовно кажучи. Виглядає це так, що от людина, коли починає займатися ну, психологією, умовно кажучи, і починає робити якісь психологічні вправи, вона з'ясовує, що в неї є якісь програми, що, наприклад, ну, там вона не може бути, не може дозволити собі бути там багатою. Ну, у кожного свої фрази, але от, ну, приблизно так. І коли далі все це клубок розмотується, з'ясовується, що такі програми, як «Я недостойний», там, ну і багато інших, якби у кожного по-своєму фрази, але от приблизно вони звучать так само. От. І от люди пов'язують це з самооцінкою, але це не зовсім правильно, тому що якби самооцінка – це коли людина, от в самому слові закладено значення, сам себе оцінює, тобто самооцінка. І відповідно, як я можу сам себе оцінити? А себе можна оцінити тільки якби з собою порівняти, з тим, яким я був раніше. Тому що порівняння з іншими людьми, воно якби завжди некоректне, тому що завжди знайдеться хтось, хто розумніший за мене, сильніший, гарніший, і завжди знайдеться хтось, хто навпаки не гарніший, там, не розумніший, не сильніший от, за мене. От. І все це буде суб'єктивно, умовно кажучи, от, тому що це в різний час, там, в різному віці, отже, все це некоректно. Отже, самооцінка – це коли сам себе оцінюєш. І відповідно, я сам себе можу оцінити, порівнявши себе з собою, наприклад, в п'ятнадцять років, яким я був п'ятнадцять років і в конкретних сферах життя. Тобто, яким я був, наприклад, поваром в п'ятнадцять років, потім там в двадцять, в двадцять п'ять. Якщо я, наприклад, вивчився на повара, то я став готувати краще, А потім, що я це розвивав, не розвивав, чи я так як готовив, так і готовлю. Нічого такого, якби от все на одному рівні. Чи навпаки, я там навчився багато нових речей робити, крім того, чого вчився. От реально подивитись на, на стан оцього контексту, цієї сфери свого життя і оцінити, як от є якийсь прогрес, чи нема, чи який був, такий і є, от рівень. І так це стосується грошей, там більше я заробляю, чим там в двадцять років, і в двадцять п'ять, чи в тридцять, чи так само, чи менше. І в спілкуванні, наприклад, з друзями, чи з дружиною, чи з чоловіком, з дітьми, от які стосунки в мене от були там, в двадцять, двадцять п'ять, в тридцять років, там, в сорок. Вони стали краще з часом, чи гірші, чи такі, як були, такі і є. От. І так от можна пройтись по усім сферам життя свого, от, по там, хобі якесь, наприклад, якщо це може бути там гра на баяні, чи різьба по дереву, чи плавання, чи коли люди плавають там на байдарках, чи вирощують помідори. Неважливо що, і от важливо не порівнювати себе з кимось, а оцінити, як я робив раніше і як я роблю тепер. Чи краще, чи на тому самому рівні, чи гірше. От. І оце і буде самооцінка. От. І ну, отак і правильно дивитися. Відповідно, тоді і по-іншому треба підходити до, умовно кажучи, підняття цієї самооцінки. Тобто, якщо я в якійсь сфері свого життя вважаю, що я недостатньо там розвиваюсь, то я можу просто щось зробити для того, щоб покращити цю сферу свого життя, щоб знати, там, ну, як, наприклад, краще грати на музичному інструменті, чи краще користуватись комп'ютером, чи краще спілкуватися з людьми. Тобто вибрати конкретний от контекст і подумати, як я можу покращити от свої вміння в цьому напрямку, щоб, відповідно, я зміг самому собі сказати, що так, дійсно, я от там зараз краще це роблю, чим там в двадцять років чи в двадцять п'ять.
От. І от про також про те, як, ну, деякі от способи про підняття самооцінки, це афірмації або такі як установки, люди от повторюють, і от деякі помилкові, на мою думку, це коли людина каже, там, наприклад, я самий розумний, чи там я самий гарний, і от, ну, візьмемо я самий розумний. Але якщо я самий розумний, то, відповідно, хто ж тоді навколо мене? А так як ми завжди учимось у когось, ми не можемо навчитись у самих себе. Є такі, звісно, люди, як Леонардо да Вінчі або Сунь Цзи. От. І вони вчились, спостерігаючи за світом, також робили якісь свої висновки. От. Але вони, я, також, я так думаю, що, ну, чомусь вчились у інших. Але от, ну, взяти таких людей, які от, якби от, самі по собі розумні, умовно кажучи, це одиниці, зовсім мало їх таких. От. А так, то вся інформація, вона приходить ззовні, від інших людей. Взяти, яку забув філософа, який, здається, філософ, ще, мабуть, дві тисячі років тому він жив. У нього було таке правило, коли до нього приходив учень, то він один рік, здається, не мав права розмовляти. Він взагалі мовчав і тільки слухав інших людей. Це робилось для того, щоб от якби людина почала е, слухати і чути інших людей, що вони кажуть, тобто, щоб чути щось, от навчитись слухати. Тому що те, що от я кажу, що б я не сказав, я це вже знаю. Відповідно, я нічого нового для себе не можу сказати, бо я це вже все знаю. От. А от іншої людини можна почути щось нове. От е, такий підхід був. І, і отут от так само, тому от е, такі установки, як я самий розумний, вони не зовсім коректні. Там. Ну, я самий гарний, це теж не зовсім коректно, бо красота — це взагалі таке суб'єктивне розуміння. От. І далі йде таке, що я достойний всього найкращого, а найкраще це теж якби, ну, таке абстрактне поняття, тому що, наприклад, ну, деякі люди, ну, і всього найкраще це значить там телевізор купувати два на два метри, це часто можна зустріти у нас, от, чого я, наприклад, не розумію, це коли в кімнату там три на п'ять метрів ставлять телевізор два на два метри і сидять там за два метри від нього, дивляться на в повний зріст, на, там, на ведучих чи фільми дивляться, якби. Ну, це не зрозуміло мені, наприклад. От. І Ну і так само і телефони ті ж самі, коли міняють кожен рік, хоча телефон ще не старий і працює нормально, але от нова модель вийшла і все, от треба бігти купувати новий, тому що от уже є нова модель. О, тобто, ну це тут більше про, скажімо так, про заздрість, тому що такі люди от зазвичай у них, коли вони бачать у когось більший телевізор, ніж у себе, або більшу машину, чи новішу, чи новіший телефон, у них це одразу така от починається програма працювати. І, відповідно, вони їм от не можеться, вони їм треба купити, от, щоб було у них не гірше, як у сусіда. От. Тому от тут також треба визначити, що саме я маю на увазі, коли я кажу, я достойний всього найкращого, бо тут також можна зайти дуже далеко. Отже, приблизно так. До побачення, хай вам щастить.